Один із найскладніших своїх періодів. Війна на Сході, загострені політичні суперечності, гострі економічні і фінансові проблеми, абсолютне зубожіння переважаючої більшості людей, послаблення консолідації суспільства, посилення деструктивних процесів у середині влади, що сприяє
Де твоя шапочка?
реваншу політичних сил, в тому числі партії регіонів, а також і зовнішніх сил. У внутрішній правовій політиці головною проблемою стала непослідовність влади, е,